Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, <clears throat> що вас буде чекати з дня на день. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть, <clears throat> що нам розкажуть про це карти Таро. Хто мене дивиться? В яких енергіях? Людина праздник, людина компанійська, людина сама по собі має веселу натуру, яка любить зустрічатися зі своїми знайомими, друзями, яка любить святкувати. І водночас людина, якщо кобіта, то це, якщо дама, то це людина в мужських енергіях, яка стоїть на захисті своїх кордонів, така незалежна, впевнена, інтелектуальна, має багато ідей і знає, що хоче від життя. Така строга людина. Мужчина, привертайте на себе. А що вас чекатиме з дня на день? Вас чекатиме <clears throat> з дня на день прозріння, успіх в нових починаннях, нова робота, нові почуття, нове кохання, зустрічі багато буде у вас, <clears throat> багато повідомлень, нові підходи до роботи, хто змінить роботу, хто знайде так. І ті труднощі, які були у вас в житті, ви вийдете з них, почнеться новий етап. Ви довгий час знаходились в трансформації, і та трансформація вам пішла на користь. Ви вже виходите з неї і станете зовсім іншою людиною. Ви по-іншому, зовсім по-іншому будете оцінювати І своє оточення, і підходи до роботи, і розмови навіть і людей, і своє ставлення зміните до людей. Ви будете тепер більш перебірчиві. Так, ви вийдете з стану, е, стану жертви, з, з любовних трикутників ви вийдете, вони вийдуть від вас, вони вас покинуть. Любовні трикутники, стан жертви. Ви вийдете. У кого це може бути вихід е, з такої важкої е, ситуації, зависшої, яка була пов'язана з минулим, яким ви дуже, яке було довший час затишшя. За- е, Ви переживали за те, що у вас закінчилися стосунки з королем мечів, Е, він вам, го- е, він вам крутив голову. Ви виходите з того переживання, з, е, з тих любовних трикутників, з того затишшя, і у вас е, виникає таке прозріння. Ви самі собі говорите, для чого воно мені здалося? Я, я рухаюсь вперед. А хто захоче, той мене дожене. <laughs> І то дуже, е, і то дуже позитивно для вас буде. Так, позитивна така позиція. Так. Що вас дня на день чекає, це є зустріч з своїми близькими людьми, дітьми, е, людьми, які ви, які рідні, ваші дв- рідні по душі, які щирі вам, е, буде вам радість, гарне проведення часу з ними. Так. Можливо, будуть якісь пропозиції від них хороші. Ви все це переживання, точку е, душевного опустошення залишите в минулому. Взагалі, ви закриваєте двері в минуле, і <clears throat> у вас тепер буде все, все по-інакшому. Та, у вас починається новий етап. Бачите, як випадають карти. Буде новий етап у вашому житті, все непотрібне ви залишаєте в себе за спиною, тобто в минулому. Ви добиваєтеся успіхів, е, доб'єтеся успіхів у, <clears throat> у своєму ділі, в своїй справі. Е, Буде прихід е, фінансовий у вас зростати, е, буде у вас признання е, за плоди вашої праці. Так, ви, вас оцінять.
Ви вже не доп... Так, бачите, я попитаю, вас оцінять і вам випадає в близькому майбутньому знаменитість, слава, зміна вашого статусу, розкіш, багатство, благополуччя, хтось отримує спадщину. Угу. Це все призначено вже звище. Та у вас в житті з дня на день чекає прорив, відкриті, відкриття ваших доріг, які певний проміжок часу були закриті через, через недоброзичливців і через те, що ви тримали в собі якусь біль, якийсь душевний розпач, переживання минулого. Вони не пускали вас до нового. Тепер це все позаді, і ви закрили за тим двері, і тому у вас відкриваються дороги до нового, до, до нового успіху у всіх сферах вашого життя. Та, і здійснення, і вас буде чекати здійснення всіх ваших мрій, бажань та благополуччя, одруження, багатство, виздоровлення, зцілення всіх сфер вашого життя, слава. Хай буде так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях, що збулося, пишіть, приймаю собі во благо. Хай буде так.